Друзі, усім привіт! У нас для вас дуже-дуже класна новина. Багато з вас знає про існування такої колекції Villa Nova, як Picturebook. Цьогоріч компанія випустила другий том, і ми із задоволенням сьогодні його вам покажемо.
Picturebook – це історія про дитинство, наповнене яскравими пригодами, добрими казками та безмежною уявою. Це колекція, де текстиль, шпалери та килими стають справжніми ілюстраціями до найтепліших історій. Вона створена разом із талановитими ілюстраторами дитячих книг Френн Престон-Геннон, Крістофером Корром та Ювалом Зоммером. Їхні малюнки оживають у тканинах, ніжних принтах та вишивках, ніби виринаючи із сторінок казок. Кожен візерунок тут – це запрошення у світ пригод, де тварини говорять, де міста світяться кольорами, а природа відкриває свої таємниці. М'які текстури, живі малюнки, грайливі мотиви – усе це створює відчуття затишку і магії, якої так хочеться у дитячих кімнатах. Це колекція для тих, хто вірить у чарівні історії, хто знає, що за простим малюнком ховається цілий світ фантазій, та хто хоче, щоб кожен день їхньої дитини був наповнений теплом і натхненням. Picturebook – це не просто дитяча колекція, це точно двері у диво.